12-річний Давид Кучма відпрацьовує кидки через стегно. Каже, готується до чемпіонату області з боротьби самбо серед юнаків і дівчат.
Треба бути просто увереним і не боятися. Хотів би побувати, мабуть, в Бразилії. І хочу стати чемпіоном світу. Коли підросту, буду вже їздити і буду старатися.
Дзюдо та самбо, розповідає Давид, займається з 6 років. Родом він із Сіверськодонецька. Там на спортивну секцію його записала мама. У Вінницю із родиною переїхали на початку повномасштабного вторгнення РФ.
Вона робила кухарем в столовій, і там у нас був гурток дзюдо. І вона мене взяла і каже: "Давай ти попробуєш". Спочатку мені хотілося, а потім війшов в темп і захотілося мені вже. Мама мене водила, і я там розвивався. Були жорстокі обстріли, ми в підвалі були. Ну і ми переїхали в Вінницю. Я вже почав тут займатися.
У спортивній залі Давид Кучма займається 6 разів на тиждень по 2 години. І такі тренування, каже, дають результати. На міжнародному турнірі з дзюдо "Bardejov Judo Open 2025", який проходив з 12 по 13 квітня у Словаччині, виборов золото. Змагався у ваговій категорії 34 кілограми. Провів 4 сутички по 3 хвилини. У всіх здобув першість.
Першу схватку боровся проти венгра, другу проти українця, третю проти румунця. І потім боровся з румунцем в фіналі теж. Було дуже важко.
Каже, своїй перемозі на міжнародному турнірі завдячує і присвячує батьку. Його тато Олексій став на захист України у лютому 2023 року. Служив у 21-й окремій механізованій бригаді ЗСУ. Загинув 29 квітня 2024 року на Донецькому напрямку.
Допомагав мені, робив мені там турніки всякі, щоб я займався. Тато в мене загинув на війні. Я посвящаю цю перемогу своєму тату. Дякую йому, що він теж мені допомагав в спорті.
Загалом участь у міжнародному турнірі з дзюдо взяли понад 1000 спортсменів з 14 країн, розповідає тренер Володимир Беліков. Результатом свого вихованця, каже, задоволений.
Тягнути до себе. Трошки вверх і донизу. От, добре. Всі сутички він відпрацював добре. Працездатний Давид. Дуже працездатний. Він такий сильний. Броски, які в нього виходять на змаганнях. Це він робить добре спинку, бросок через бедро, в нього сильні руки. Якщо працездатний буде, працювати, все вийде. Він не пропускає, тренується.
Чемпіонат області з боротьби самбо серед юнаків і дівчат, до якого готується Давид, відбудеться 18 травня. Місто, де проходитимуть змагання, організатори ще обирають. Ольга Антохова, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.